Усього за кілька годин роботи повна вантажівка землі. Зранку до вечора на одному із потічків Перечина працює екскаватор. Головне завдання робітників – очистити русло водної артерії.
Захаращується сам по собі після дождя, потім мусор кидають, дерева ростуть, то все останавлює. Тут був ручей такий, що він бетонними плитами викладений. І від того то все замулилося. Тепер ми ото все вичищаємо і доходимо до тих плит, повна очистка.
Майже 80% території Перечина та його околиць – це гірська місцевість, тож містом течуть кілька гірських потічків. Під час сильних опадів вода нерідко виходила з берегів і завдавала місцевим жителям чимало клопоту.
Цей потічок, коли були великі зливи, він сильно розливався, затоплював тут жителі, особливо сусідки Керецман Наталії. Там повністю хату затоплювало, виливав. Зараз, бачу, прочистили.
Окрім чищення русла на берегах, каналів зрізають і старі дерева, коріння яких заважали руху води.
Нами було вже дуже зроблено багато робот щодо очищення, углублення потіків. На сьогоднішній день проводяться роботи по вулиці Панаса Мирного, де з двох вулиць потік іде і він виходить на потік Домарач. І, на жаль, цей потік уже багато років не було очищено, тому ми, <clears throat> маючи екологічну програму, запланували собі роботи щодо углублення цього потоку.
Роботи з очистки потічків у Перечині будуть тривати й надалі, аж поки не убезпечать від підтоплення всіх жителів міста.